Ну, прогрес, як такий прогрес, великий прогрес практично неможливий. Тобто є, існують треки, які там ведуть зараз за керівництвом президента України стосовно обміну військовополонених, повернення дітей, і цей процес, він не сьогодні починається, тому що Волц сказав, він йде вже багато років, і якісь успіхи там є. Хотілося б, щоб їх було більше, але є як є. І відповідно, коли Вольц або Віткофф говорить про те, що ми там домовилися про обмін полонених, фактично це виконання тих домовленостей, які там під головуванням президента Зеленського вже було і існувало. Фактично, я б це назвав, є така фраза «підйом сонця вручну». Коли е, сонце все одно стане, але ти виходиш, кажеш, дивіться, що я зробив, я підняв сонце. Ну, фактично, це є лише формальна поза, яка а, фактично від, не відповідає в дійсності. Але це більше для того, щоб американський народ, американські виборці бачили такі собі миротворчі зусилля нинішньої адміністрації, що вони чогось досягли. Інколи, інколи, я думаю, і це офіс розуміє, інколи на цьому можна зіграти і підіграти Білому дому для того, щоб дати їм такий пас. Безумовно, це відбудеться. Але великих зрушень, ну, от, наприклад, можна сказати, там Вольц сказав про а, зупинення а, воєнних дій на морі. Ну, так Україна їх зупинила кілька років тому. В силовий воєнний спосіб. І зараз там якихось таких значних воєнних дій на морі взагалі не існує, і конвої, зернові конвої у нас ходять нормально через, до Туреччини і далі по всьому світу. Тобто у нас вже немає такої проблеми, як було в двадцять другому році. Відповідно, знову ж, як вже сказав, схід сонця вручну. Що американці зараз кажуть, от дивіться, що ми досягли. Але цього по факту не існує, воно вже є, як таке. А стосовно максимальних зрушень з Росією, їх, скоріш за все, не буде. Росія не зацікавлена в зупиненні війни в будь-який спосіб. Більше того, відомий історик е, Найцель е, нещодавно, здається, в суботу, дав інтерв'ю Більду і сказав, за його прогнозами, це останнє мирне літо в Європі. За його прогнозами, за його оцінками, він очікує на вторгнення Росії до Литви. Більше того, зазначає про те, що станом на сьогодні німецькі збройні сили не готові для опору цьому вторгненню і не готові захищати східні кордон, східні фланги НАТО. І це говорить не тільки про Німеччину, взагалі про інші країни, як таке. В принципі, він має рацію, і багато інформації, яку він озвучив, відповідає абсолютно дійсності. І в даному випадку не потрібно думати, що Росія, яка так само має цю інформацію, безумовно, набагато раніше, ніж цей історик, що вони зацікавлені в тому, щоб зупиняти війну. Більше того, я зазначу, що у деяких наших молодших партнерів існує така думка, що ця війна – це територіальний конфлікт, це війна про територію. Умовно кажучи, простим язиком сказати, що Путін двадцять років їсти не міг і думав, а коли ж він буде контролювати Покровськ, Маріуполь і Слов'янськ. Оце його була мрія життя. Ну це ж анекдот, це нісенітниця. Йому ці регіони, в тому включно з Донецьком, Луганськом, йому взагалі не цікаві. Йому цікава зміна ситуації в Європі, повернення до вісімдесят дев'ятого року з повним впливом на європейський континент, і фактично він прагнув, і, до речі, ультиматум двадцять першого року якраз про це і казав, те, що вони висували американці. І, відповідно, для них Україна – це інструмент досягнення цієї мети. Якщо вони зупиняють цю війну, вони цієї мети ніколи не досягнуть. Тому, як мінімум, вони будуть тягнути перемовини е- до того моменту, коли зрозуміло, що вони будуть нереалізуємі, е- їх реалізувати буде неможливо взагалі. Або, як максимум, вони в якийсь момент взагалі скажуть, що це Україна не хоче зупинення війни і продовжить війну в повному масштабі.